В оберемок зберу найщасливіші дні, світлі усмішки й радість найближчих людей. Розділю всю палітру барвистих надій й намалюю узори химерних ідей. Сум і розпач залишу на горах крутих, десь далеко за хмарами в сірій імлі. Хочу я, щоб неспокій навіки застиг у полоні бурхливих життєвих стихій. Я послухаю музику квітів й трави, усміхнуся промінню весняного дня. Щастя є, воно поруч, сьогодні й завжди, хоч порою й ховає його метушня. А життя йде вперед, замітає сліди вітром щирих надій, переломів і змін. Я залишу помилки і весь негатив, в оберемок зберу лише дні без дощів. Посміхайтесь частіше. І навіть тоді, коли сірість навколо, ви свято зробіть. В оберемок зберу найщасливіші дні, в оберемок розкішний чудових суцвіть.